Всім доброго ранку, ми на кухні. І Вікуся он уже
Добрий Добрий маму, я вечеряю коту.
снідаю. <laughs> Каже, я вечеряю.
Сідаю.
Вона тільки прокинулася, то ще, мабуть, не дуже не зрозуміла.
Я картошку їм.
Ми їй насмажили картошки. Це вона, ви знаєте, картоплю, я не знаю, коли це ми її смажили. Це їй захотілося, то ми її з самого ранку. А ми сьогодні з вами, у нас знову спекотно. Так що сьогодні з вами зробимо такий легесенький і смачний салат. Для цього салату нам будуть потрібні тільки овочі. Кабачок, синій, перець, цибулька, помідори. Зараз все покажу, розкажу. І, як завжди, рецепт напишу під відео. Для початку беремо наші кабаки, молодесенький, бажано. Так, і ріжемо так кільцями. Зараз ми його підсолимо трішки. Так, посолили, трішечки постояло і кладемо на сковорідочку. Хай смажиться. Так, кабачки вже досмажуємо. Тепер беремо так же само синій. Ріжемо на кільця так. Так, трішечки просолили, небагато. Потім будемо цей в салаті лучше вже тоді підсолимо. Так, все. І зараз пересмажимо ще синенькі. Як сині пересмажимо, тоді покажу, що будемо робити далі. Ось так ми посмажили тут кабачки, тут синенькі. Так, тепер беремо наш перчик. Будемо ми його різати такими полосочками, можна потім ще й навпіл. Будемо складати в миску це все. Так, тепер беремо помідор, відрізаємо цей хвостик. Отак. І я отакими долічками ріжу. І теж складаємо сюди в мисочку. Так, дорізаємо до кінця наші помідорчики. Помідорчиків у мене два отаких середніх. Вони не дуже крупні, ну і не дуже маленькі. Ще щось і всерединці. Ну, видно, що свої. <laughs> Так.
Пам'ятаю, коли була маленька і так як щось знаходила там або в помідори, або в огірки там чи що, то бабушка мені завжди казала, значить, воно їстівне, якщо його їсть або там черв'ячок чи що, можна не боятися, значить, воно смачне. Так, помідори нарізали, тепер беремо нашу цибульку. Ну, у мене синя, вроді не дуже гірка. А якщо у вас немає, можна біленьку, нічого там страшного. Цей салат дуже смачний. Він такий, знаєте, такий незвичний. Не знаю, нам подобається. Сподіваюся, якщо хтось не готував і спробує, теж сподобається. Хоч щось трошечки буде без м'яса та без яєць. Якраз таке, що треба їсти літом. В таку спеку овочі. Так. Беремо, додаємо сюди оцет. Я покладу так, не дуже багато. Я зазвичай я сюди кладу ложку на таку пропорцію. Бо завжди так смажу середній синій, середній кабачок. Так, додаю сюди. Ви мене зрозуміли, якщо ви перемішали, або ви там знаєте, що ви промокнули овочі, то ви тоді берете, просто заливаєте ще й олійки. Я ще буду теж додавати, бо я там майже на сухій сковорідці смажила, то мені треба додавати трішечки. І сіль так же само. Дивіться, скільки вам там треба. Куштуйте, можна перцю додати. Ну, це все за смаком, дівчата і хлопці. Як ви любите. Так. Можна ще й додати і часничка, можна зелені. До речі, я зелені не пішла і не взяла. Зараз піду ще петрушечки візьму і ще сюди доріжу. Забула. Ось такий, дівчата і хлопці, вийшов у нас салат. Гляньте, який гарний, дуже смачний. Ну, всі ці і оцет, і сіль, і перець додаєте за своїм смаком. Але це дійсно дуже смачно. Так що готуйте і смакуйте. Так, і ще ми з вами приготуємо стегенця сьогодні. У мене їх тут 4 штучки. Я їх не буду важити. Покажу вам, може ви так теж робите, якщо не робите, теж візьмете на замітку, як ми маринуємо. В общем так, стегна, кетчуп нам буде потрібен, потім солодкий чилі, базилік, італійські трави, перець чорний, сіль і все. Більш нічого. Так, що я кидаю? Перцю кидаю, ви ж теж Як за своїм смаком, <laughs> хотіла так швидко сказати. Ну, я не дуже завжди люблю гостре, того я небагато його там кидаю. Так, трішки базилік сушений. Мені він подобається в м'ясі. Дуже смачно. Потім ми із дівчатами тільки прийшли з річки. Вікуська трішки відпочиває. Ви знаєте, така вода, не хочеться вилазити. Так, столову ложку на оце все. У мене така вона десертна, то я трошечки більше. В общем, таку столову ложку, таку повненьку, кидаєте оцього солодкого чилі. Так, і кетчупа. Якщо у вас немає кетчупа, там, ну, буває ж таке, що немає там вдома кетчупа. Господи, та що ж це таке холодний, та то можете кинути паприку. Так. Получається, тут теж ложка з горкою. Солимо. Хай вона в нас хоч півгодинки постоїть. Посмажимо його. І буде якраз нам вечеря з дівчатами. Хай промаринується трішки. Так, полежало півгодинки. Тепер беремо розігріту сковорідку. Я налила олійки. І отак шкірочкою вниз ложимо наші стегна. Прикриваємо кришечкою і смажимо з однієї і з іншої сторони по готовності. Ось таке в нас вийшло м'ясце, ось такі стегенця. Так що, якщо сподобалося, готуйте так же само, як ми. Це легко і просто, і швидко смажиться. Ми вже повечеряли, вже і відпочили з дівчатками трішки. Світла немає. Хотіла покосити, ну нічого. Іншим разом. Накупалися сьогодні. Вода дуже тепла. Дуже. 28 градусів. Вікуська вже і на велосипеді покаталася. Гляньте. Сьогодні вона в сукні вже. Така спека, то ми їй кажемо, роздягайся та ходи.
У меня всего поносики. У меня всего поносики.
І в босоножечках. Так що, ну, не піднімай же ножки, вона в босоножках. <laughs> Це треба показати. Вікуся хоче розповісти вам віршик.
Гусі полетіли, сонечко шукати, у трепу мукає, вірмо вимивати.
І ще один.
Да ага вчинять на поди солонку, а губила гудик, гавубила ланку. Девіла наю партила геть, і поладив гаві, не ловити кав.
От розумничка. Вікуся вам такі віршики розповіла. Я не знаю, чи вона вам вже такі розповідала. Ну, <laughs> і ще їй захотілося, то я вирішила, хай розказує, розповідає. Чим більше буде розповідати, тим менше. Я знаю так, коли дитина більше розповідає, ну, звісно, це ж не так, що вона бачить вас, але все одно, що вона не соромиться і розповідає. Ну і, звісно ж, пам'ять розвива. Ну, вони з мамою там ще один вчили, ну ще вони не довчили його.
Дятел павка ванітав, а кава пела має. Він дерева, він лікує, кома добуває.
От розумничка. Так що на такій позитивній ноті будемо вам бажати добраніч. Будемо завершувати своє відео. Бачимо, на нас підписуються нові люди. Всіх раді вітати у себе на каналі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Пишите. Пока.